74-ї сесії Ружинської селищної ради, 14 січня 2025 року. Хтось колись думав, що да. 2000, я думаю, 2050-й, коли ми будемо називати, то буде ще краще. На засідання прибуло 14 депутатів, отже, кворум у нас є. Якщо немає заперечень, оголошую засідання позачергової 74-ї сесії відкритим. Шановні депутати, перед засіданням прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших воїнів. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, оскільки у нас ведеться запис, відеозапис, пряма трансляція у нас буде транслюватись зразу у відкриту.
Після закінчення воєнного стану наразі записується відео, а потім воно після засідання у відповідності до норм законодавства також висвітлюється для того, щоб громадськість бачили дії, ті чи інші рішення, які приймаються. Користуючись нагодою, ви сьогодні бачили, що завдячуючи жителям Ружинської селищної ради, всі старостинські округи долучилися, Ружин Заріччя, і буквально завчора ми змогли зібрати знову ж таки чергову партію допомоги на військовий шпиталь. Тобто це та допомога, яку ми постійно спрямовуємо за рахунок добровільних внесків до Києва. Тому дякую всім, хто долучається. На превеликий жаль, війна продовжується і ми не маємо стояти осторонь. Переходимо безпосередньо до порядку денного 74-ї позачергової сесії 8-го скликання. На порядок денний вноситься два питання: про затвердження висновку про обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади і друге питання про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу, давайте спочатку проведемо реєстрацію. Шановні депутати. 15. Порядок денний зареєстрованих. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому 74-ї позачергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання від 14 січня 2025 року. Прошу підтримати. 15. Порядок денний прийнятий. Шановні депутати, прошу, давайте детально опрацюємо два питання. Перше. Проект рішення про затвердження висновку про обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади станом на 1 січня 2025 року. Додатком до рішення є відповідний висновок про обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади Станом на 1 січня 2025 року. Відповідно до пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу України зі змінами встановлено, що залишок коштів спеціального фонду бюджету Ружинської територіальної громади станом на 1 січня 2025 року складає 7 мільйонів 589 тисяч 740. Залишки субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти становить 1 мільйон 625 тисяч 100. Залишок субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 2023 рік становить 542 тисячі 400 гривень. Залишок субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду 2024 року, становить 568 тисяч 199,52 гривні. Податок з власників транспортних засобів, збір за першу реєстрацію транспортного засобу становить 139 тисяч 365. Екологічний податок становить 131 тисячу 477. Відшкодування витрат сільхоз та лісового господарства становить 2744,21, то есть тут получается 2744 гривні. Бюджет розвитку становить 5 мільйонів 17 тисяч 490, цільові фонди 104 тисячі 820. У вас ці всі показники є, я їх озвучила. Можливо, є запитання, є начальник фінансового. Шановні депутати, немає запитань, так? Є пропозиція ставити на голосування. Прошу підтримати проект про затвердження висновку про обсяг залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету Ружинської селищної територіальної громади станом на 1 січня 2025 року. Ставлю на голосування, прошу підтримати. 15 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного. Проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Шановні депутати, ті, хто раніше підійшов, у нас половина прийшла своєчасно. Коротко ще раз нагадую, у нас з вами надійшла субвенція державна Ця субвенція спрямована на галузь освіти. Отже, проект рішення, що стосується внесення змін, це прийняття державної субвенції. І далі ми з вами розподілимо ці всі кошти між освітніми закладами. Є потреба ще раз наголошувати на сумах субвенції?
Я не можу.
Немає? Запитань немає. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу підтримати. 15 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. Можливо, в кого є якісь ще оголошення, доповнення? Прошу.
Ні, хочу нагадати, щоб не забували, що необхідно провести кампанію декларування до 1 квітня.
Да, це дуже серйозно, шановні депутати.
Це всім, це не внутрішнім, це всім.
Це всі мають провести декларування, тому що далі дуже великі штрафи. У нас цей рік відкрито ряд справ. Я наголошую ще раз, є достатньо часу. Будь ласка, декларації подати завчасно. Якщо немає більш оголошень, оголошую засідання позачергової сесії закритим. Я всім дуже дякую за те, що ви знайшли час. Всім гарного дня.